GoPro снимай відео.
Ти подивись, три окуня, яких гарних, під самим берегом. І за тобою, диви, женуться, женуться.
GoPro снимай відео. Дивіться, і окуні один вклюнув, і за ним ціла стая йде. А, бляха, ну подивись, під берегом зірвався. Дивись, стоїть під берегом. Ти бачите, стоїть? Ну, бляха, ох, тут кількість окунів. Капець, бля.
Вітаю вас на каналі Риболовна Подорож. Ми сьогодні на риболовлі з Олексієм. Будемо пробувати ловити щуку, окуня на озерах Чернігівщини. Да.
Коротше, да. <laughs> Будемо намагатися щось зловити.
<laughs>
Жарко, капець, бля.
Да, велика жара.
Фу, таке. Вирішили приїхати після обіду, бо що завжди вранці, до вечора не доживаємо. Ось, то вирішили попробувати ввечері, як воно, що воно. Ну, риба пригає, ти бачиш? Щось потрошки воно клює. Ну, будемо пробувати, друзі.
Угу. Ловлю сьогодні на комплект вудилище від Azura X-Game до 18 грамів. Катушка Shimano Twin Power 3000 розміру і шнур UGK Born Rush 0,6 діаметрі. Є рибка, клювака і у нас невеличка рибка. І хто це у нас більш схоже на окуня? Так, це він і є окунь. Шукали щуку, а спіймали окуня на вертушку. І є рибка, клювання. І є рибка непогана, до речі. А, зайшла в корч. О, вийшла. Вже простіше. А, це окунь. Окунь на 4-дюймовий силікон. Ловим на міляці щуку, а впадається ось такий окунь.
Пливи, брат. На ось такий 4-дюймовий силікон. І клювання в нас є. Це хто у нас? Це окунець. Оп, такий невеличкий окунець. Дякую за клювання. Пливи. Клювання. І в нас рибка. Непогана рибка, як на мене, але це, скоріш за все, щучка. Пішла поверху. Чи окунь, не бачу здаля. А, щучка, невеличка щучка. Візьмемо її отак, оп. Ось така от щупа нам попалась. Невеличка, але приємно.
Ой, дивись, ціла стая за блесною йде, дивись. Аж кипить, бляха.
Да.
GoPro, знімай відео. GoPro, знімай відео. Кинув вертушку, йде ціла стая, аж вода кипить, бля. Там міляка якась, якась коряга там, чи що. А, окунь, бля. Ти подиви, бля. GoPro, знімай відео.
Ти подивись, три окуня, яких гарних під самим берегом.
GoPro.
І за тобою, диви, женуться, женуться.
GoPro, знімай відео. Дивіться. І окуні один вклюнув, і за ним ціла стая йде. А, бляха, ну подивись, під берегом зірвався. Дивись, стоїть під берегом. Ну, ти бачиш, стоїть? Ну, бляха, <laughs> ох, тут кількість окунів. Капець, бля. Ти бачиш чи не бачиш?
Да.
І за ним стая йде. Да палку легше було брати. Вообще.
Ти диви, бач, вгнався.
Прикинь, що тут зимою буде. GoPro, стоп відео.
Диви, диви, диви.
Смотри, бля. Капець, бля. Ти прикинь, яка тут кількість цього окуня, бля.
Да.
Пиздос, бля. Тут надо не на резину, друже. Тут вертушки. Воблерочки есть воблерки?
Нема.
Дать?
Ні, я зараз хочу попробувати маленьку резину з маленьким гачком. Я думаю, я їх пакуватиму один за одним.
Так, може більшу блесенку поставить, да? Ні.
Я наоборот уменьшаюсь.
А?
Я наоборот уменьшаюсь.
А ти ловить не вмієш, в этом проблема.
А, поняв. Не, ну-ка я щось груз 7 грам. Не стісняюсь.
Я же говорю, балансир подвожу, баланс, этот, як его, ты понял.
Касмастер.
Бля, я стаю, я начинаю дергать, знаешь, как вертикалка. Бух садится, бля. Это тоже хорошее место, да?
Ну да, цікаво. Особливо яка тьма тут окуня.
Прикинь, что зимой тут, бляха. Это вот той під берег кинул, да?
Да. Втікли десь.
А?
Кажу, втікли десь.
Здесь за блесной подтягиваются, они оттуда тянутся, понял? Там какая-то бугор или там трава какая-то, что-то такое. Понял?
Якийсь бугор, як ти кажеш.
Да, что-то там есть, или мусор какой-то.
А тут уже пішла яма. Воно дід пакує карася. О, єсть. Клювака. А, і зійшов. Дякую, що з'їв силіконку. Я тобі дуже вдячний. Скотиняка. Сьогодні окуньовий день просто. З самого ранку роздача окуня, так що.
Не, ну все равно, друже. Не було б окня, не було б роздачі, правильно?
Так, окунь дуже гарно виходить наверх. На поверхні води буду пробувати ловити його на вертушку. Ну-ну, і виходи під самим берегом були за вертушкою. О, сів є на місці. Доволі такий непоганий окунь. Хоп, і взяли на грудь. Ось такий окушок взяв на вертушечку. Все. Пливи.
Знов клювання і мимо. І клювання під берегом і мимо. Ах. Є рибка. Доволі непогана, напевно, щучка. Клювака з-під того берега. Так, щучка. О, приплила наша красуня. О. Ось така ось щучка. Клюнула на 2-дюймовий силікон. Джигріг, оснастка <clears throat> 4 грами і 2-дюймовий силікон. 4 грами, так як тут дуже маленька глибина і дуже багато трави, то щоб зручніше було проходити, ставив 4 грами. Все, відпускаємо щучку, пливи. Ох, гарно. Завершена сьогодні. Риболовля виявилася вдалою. Піймав декілька щук, декілька окунів. Риба клювала що на силікон, що на вертушки, що Льоха ловив на кастмастера, також були клювання. В принципі, було супер. Погодка класна. На вулиці плюс 27 показував термометр. Вітра майже не було. В принципі, все було чудово. Підписуйтесь на канал, діліться відео. До побачення!